Футбольний прогноз, чемпіонат України, 4 матча. Перший матч Ворскла Карпати. Що говорить букмекерів, такої якби фаворита нема, невеличкий фаворит. Саме Карпати, хоча Карпати грають на виїзді. А так загалом, якщо говорити про останню ігру, то дуже непогано Ворскла зіграла проти Динамо. Шовковський говорив, якось не призвичаїлись до погодних умов, мені кажеться, саме до Ворскли вони не призвичаїлись і тому так не змогли виграти. Непогано грали і цілком заслужили нічию. А от Карпати виграли при рівній грі, не могли як і зіграти нічию, могли відігратися, так і Черкаси могли забити перші, але так якби це футбол. В рівній парі є три результати, от він так і зійшовся. А так загалом, ну, прогноз мій це саме в сторону Ворскли. Я думаю, вона в цьому матчі не програє і заб'є гол. А так по голам, я думаю, саме менше 2,5, може навіть зіграти по нулям, або Ворскла мінімально може виграє. Щось мені так здається, хоча Карпати в цьому матчі мають кращий склад, і Ворскла вона більш втомлена, але якось здається, після такої хорошої гри з Динамо мають ще щось показувати. Подивимося саме пара рівна. Тут є три результати, в принципі. Наступний матч Полісся Чорноморець. Саме фаворит є Полісся, хоча перемогу Полісся ніхто не гарантує. Так якби тут Шахтар чи Динамо, не знаю, що виграєш, а що говорить там за Полісся. Погано грає він як і на виїзді, так і вдома, считай, що кожний другий матч не виігрує Полісся, а то може і більше. Так що говорить про те, що фаворит тут це, якщо брати іксом на Полісся, то велика ймовірність, що зійдеться, хоча Чорноморець така команда, яка може забити гол, вона старається грати більш атакуючий футбол. І вважаю, що в цьому матчі вони заб'ють гол. Заб'ють гол, хоча досить нелегко буде, бо в двох матчах всього один гол було забито. Він любить засушити ігру саме Полісся. А так по забитим м'ячам, я думаю, буде більше 2,5. Більше 2,5 і ставить саме на те, що Чорноморець заб'є або х1 вибирать з таких, що зійдуться. Такий прогноз на другий матч. На другий матч. Наступний матч у нас Черкаси-Динамо. Фаворит, звісно ж, тут Динамо. Динамо якби втратило ігру очка з Ворсклою, якось би, я вважав, там вони мають вигравати. Все-таки Ворскла якось мені здавалась слабша команда, але цілком заслужена була нічия. А от Черкаси при рівній грі. І з однієї сторони Динамо, якщо ще тут втратить дві гри подряд, втратить очка, то, звісно, буде тяжко виграти чемпіонство. Один із прогнозів на забиті м'ячі – це більше 1,5. Вважаю, що одного м'яча тут не хватить, щоб виграти у Черкас, тим більше Черкаси така команда, що вміє атакувати, вони можуть забити гол. Так по забитим м'ячам взагалі воно більше 2,5 брати. А так само в сторону Динамо дивиться. Проте, що зіграли вони нічию, я думаю, так якби мають вигравати в цьому матчі. Мають вигравати, але ну, не одного м'яча, думаю, їм не хватить.
І останній матч — це Кривбас. Шахтар Кривбас. Фаворит тут беззаперечний саме є Шахтар. Шахтар от виграв Олександрії. В першому таймі взагалі так якби вигравати ніхто не хотів так. А в другому таймі почав краще грати Шахтар. Вийшов Судаков, забив два м'яча і зразу став дорожчий на 20 мільйонів, навірно. Напевно так. А от сам Кривбас дуже погано грає. Дві гри, там програв Вересу, програв Інгульцю, це команди, які мають слабі склади, не пропустивши 5 м'ячів, ні одного не забив, і там, звісно, це Кривбас, він має поборотися Шахтарем, але ну, при таких результатах, як показує сам Кривбас, говорить про те, що ну, якось я, наприклад, не поставив би на нього ні нічию, там, ні фору, наприклад, фору хіба таку велику вже вибирати, щоб була. Єдине, що вони можуть забити гол, я думаю, тут так само може бути більше 2,5. Шахтар тут буде також грати на перемогу. На перемогу і забивати не один гол, хоча в двох матчах не пропустив жодного м'яча, це дуже так якби радує, бо часто дуже пропускав саме в осінню частину. Так що дивитися саме в сторону Шахтаря, це більше 2,5, більше навіть 1,5 на Шахтар. Можливо, якщо хто на Кривбас, то саме брати на забитий гол. Кривбас може забити в двох матчах, хоч він проіграв, але там була ігра. Була ігра, міг в двох матчах забивати там і не один, і не два гола. Такий прогноз на 4 матча, вподобайка за прогноз. І всім удачі!